Аваков, не продавайся Амосові!
Студенти-медики шукають справедливості під стінами М В С. Вони вимагають прозоро розслідувати корупційні схеми в медичному університеті імені Богомольця. Це вже далеко не перша акція протесту. Спочатку активісти довго домагалися перевірки навчального закладу.
Ми вимагали від Міністерства охорони здоров'я, від е, реформатора Квіташвілі цієї, цієї перевірки. Так, ця перевірка відбулася. Так, ми голодували шість днів для того, щоб були ці факти оприлюднені.
І комплексна перевірка підтвердила факти зловживань в університеті. За її результатами відкрили кримінальне провадження. Керівництво університету підозрюють у розкраданні трьох мільйонів гривень. Але зараз, кажуть активісти, справу почали гальмувати. А ректора Катерину Амосову навіть не відсторонили від обов'язків.
Реально все це затягується, можливо, йдуть якісь політичні домовленості. От в мене в руках є акт на вісімдесят вісім сторінок, де повністю всі порушення і пунктів контракту ректора Катерини Амосової, і розкрадання державного майна, бюджетних коштів, оборудки з державним майном, де крали на тендерах, на ремонтах, на асфальті, буквально на всьому. Все це підтверджено. Міністр Квіташвілі відмовився підписувати цей акт, зрадив студентів.
Так і не отримавши відповіді від МОЗ, студенти просять допомоги у поліції. Вимагають, аби міністр Аваков взяв справу під особистий контроль. У відомстві пообіцяли перевірити всі документи і таки розібратися.
Ця заява не залишилась і не буде без розгляду. Вона е, матиме теж адекватну відповідь. І я е, разом з тими документами, які ви надасте, ми будемо е, робити все, аби і Міністерство охорони здоров'я теж відповідало за свої вчинки.
Утім, швидко діло не робиться.
Если э, правоохранительные органы проверяют данные действия, думаю, полгода вполне достаточно. Я как народный депутат сделаю запрос и попрошу предоставить промежуточные результаты э, информации о том, что было сделано не так.
Студенти ж обіцяють не здаватися до останнього, поки корупціонери не будуть звільнені з посад та покарані.
Це все відповідно блокується, гроші.
Ви не боїтеся, що вас потім відрахують, не закриють сесію, що ви виходите і...
Е, Ну, коли нас е, будуть тиснути, е, ми будемо на це відповідно реагувати. І я думаю, ну, ми помаленьку перемагаємо, нам все менше страшно і, в принципі, не боюсь.
Єлизавета Герасимюк, Артем Шпортун, телеканал Новин двадцять чотири.